Телемарафон максимально потрібен всім мешканцям України. Податковій в жодному випадку не можна давати доступ до банківських рахунків, бо це може обернутися шаленою трагедією для кожного українця. Ціни на комуналку рано чи пізно потрібно буде підняти. Як би там не намагались наші народні депутати це стримати. І також поговоримо про післявоєнну мілітаризацію суспільства. Є в нас також думка голови штабного фонду 3-ї ОШБР. Зараз це все розберемо. Як на мене, максимально глибокі і важливі новини для розуміння ситуації, яка оточує кожного з нас. Дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас за таку підтримку. Ведуча телемарафону, друзі, яка, власне, пояснює за телемарафон, щоб кожен намотав собі, як то кажуть, на ус. Давайте ж послухаємо.
Ти себе називаєш, до речі, ти себе вважаєш пропагандисткою?
Ну, чесно кажучи, у мене це більше асоціюється з російськими журналістами, тому я не вважаю, що це можна так озвучувати, тому що у нас все одно про реальні речі ми говоримо, а не про вигаданих там хлопчиків в трусиках там і так далі. От, і це я не вважаю, що це можна порівнювати. Так, у нас є війна, у нас є, звісно ж, певні умови, в яких ми працюємо. І марафон – це більше навіть про об'єднання різних каналів, які були конкурентами, такого
Але в загальному, давайте будемо чесними, телемарафон – це не про журналістську діяльність, це не про різні позиції і різні точки зору. Це також треба дуже добре усвідомлювати. І це, до речі, одна з причин, чому на сьогоднішній день, навіть за там якісь опитування проводились, що українці більше довіряють анонімним телеграм-каналам, якщо не помиляюсь, там більше 70% підтримки, а не телемарафону. Чому? Бо люди хочуть альтернативної думки.
взагалі аналогу в світі. І це було з перших днів війни саме для того, щоб інформувати населення про те, що відбувається справді, щоб оці іпсони просочувалися через, ну, телеграм-канали, сайти неперевірені тощо. От і все. А те, що весь світ дивувався тоді, що ми так об'єдналися і під обстрілами робили ці матеріали, насправді, ну, мені здається, що варто зважати на те, в яких умовах взагалі створюється цей продукт.
Чому ти так говориш, що пропаганда – це щось провороже? От я писала Григорія Германа, він також займається контрпропагандою. Він навпаки зазначає, що ми зараз боремося не тільки за територію, ми боремося в інформаційному полі.
За голови, однозначно, так.
І, можливо, ця інформаційна війна, вона набагато жорстокіша і важливіша, розумієш, в плані.
Однозначно.
А, ну ок, все, тоді що виходить? Бачите, в нас там хейтили просто людей, Які казали, Винник там, пам'ятаю, Олег Винник казав, що в мене свій фронт, так, і це стало прямо таким мемом. А тут бачимо, інформаційний фронт, він навіть жорстокіший, ніж звичайний. Мотайте на ус.
І як показує там практика, Росія десь і виграє у цьому полі.
Тому що в них реально пропаганда. А ми намагаємося грати за правилами і бути максимально об'єктивними. І все-таки не скочуватися до прям зовсім такої відвертої брехні, як це роблять пропагандисти в Росії.
Мені дуже подобається оця штука, коли в нас не намагаються рівнятись на Британію, там, на Європейський Союз, на Сполучені Штати Америки. Все, що хріново можна зробити, в нас чомусь рівняються на Росію і порівнюють себе, власне, з Росією. А коли треба щось хороше, так, то нема. То нема. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Можете писати, і переходимо до наступного епізоду. Народний депутат України Леонов говорить про небезпеку, яку зараз приховують ті нові законопроекти, які там наша Верховна Рада дуже швиденько хоче поприймати, які стосуються знищення, фактично знищення банківської таємниці в Україні, як би і хто там це не називав. Давайте послухаємо позицію народного депутата України.
Чи, умовно кажучи, скасування банківської таємниці призведе до того, що там якогось нещасного студента податкова буде кошмарити там за те, що мама йому переслала 1000 гривень?
Ну, давайте я з цього приводу буду говорити свою думку.
Безумовно.
І як член комітету скажу, що дійсно є це як одна з умов коригування нашого права до європейського, з одним з актів коригування права. Дійсно, в Європейському Союзі така норма працює, але вона має, ну, трошки інший вигляд. Там відповідна така директива, вона дає можливість лише ідентифікувати власника рахунків, а не доступ до всієї інформації. Дійсно, країни Європейського Союзу самі визначають той орган, який буде контролювати це питання.
Бачимо, різниця вже одразу ж на лице, бо різниця в першу чергу стосується того, що нам навалюють, що Європа хоче, щоб ми відкрили і знищили банківську таємницю, але чомусь, так, питання відкрите, чому ж в Європі тоді банківська таємниця є і вона існує, і можна тільки ідентифікувати власників якихось рахунків, а не отримати повний тотальний доступ до цієї інформації, яку потім можна продати і використовувати, як вам заманеться, для того, щоб забрати ваші гроші.
В нашому випадку ми говоримо про податкову службу. І найголовніше, чи є сьогодні в податковій службі достатньо важелів для того, щоб отримувати цю інформацію максимально швидко, спілкуючись з Національним банком України? Фактично є. Хто і як приймав цю норму з європейських країн? Багато європейських країн приймали цю норму вже коли ставали членами Європейського Союзу.
Що також немало важливо. В нас приймають зараз якусь херню і кажуть, що ми прямуємо в Європейський Союз. А більшість країн Європейського Союзу норми, які стосуються там банківського сектору і доступу до закритої приватної інформації, вони це приймали вже тоді, коли вони фактично ставали членами Європейського Союзу і починали отримувати безпосередньо фінансування від Європейського Союзу на якийсь розвиток, відбудову і так далі. А в нас зараз в країні, де 9 мільйонів громадян проживає за межою бідності, хочуть вже оцим обтяжити, розказувати, що ми будемо жити як в Європейському Союзі.
Потрібно цю норму приймати до того, як податкова служба пройде, скажімо так, реформування. Моя думка, що ні. На сьогодні яка в нас ситуація? Фінансовий комітет дійсно проголосував і рекомендував для розгляду в Верховній Раді в першому читанні цей законопроект. Я особисто вважаю, що якщо ті норми, про які ми говорили, що буде збережена банківська тайна кожної людини, тобто сьогодні дати доступ повністю державі до того, щоб вона мала можливість бачити будь-яку транзакцію, будь-яку операцію, будь-які збережені кошти людини, ну, в даній ситуації сьогодні, не реформувавши податкову службу, я вважаю, що це неправильно. І я особисто сказав це на комітеті, що якщо між першим та другим читанням це не буде прибрано, я в другому читанні цей законопроект голосувати не буду. Я впевнений, що сьогодні, ну, питання це, мабуть, стоїть десь в депутатському корпусі, скажімо так, 50 на 50.
Знаєте чому 50 на 50? Бо половина депутатів, їм, в принципі, вони срать хотіли на своїх виборців, на громадян України. Бо бачимо, що вони зараз пильнують більше свої власні інтереси, а не інтереси своїх виборців. От в чому головна проблема.
Але, ще раз повторюся, сьогодні достатньо важелів податковій, щоб це робити. Якщо ми, знаєте, як то кажуть, якщо ми будемо посилювати тиск на громадян, то ми просто зробимо так, що зробимо ще одну лазівку, коли люди будуть шукати, як ці кошти зберігати або їх переправляти. Ну, я не знаю, можливо, це буде там криптоактиви якісь, можливо, ще щось.
Або готівка.
Тобто, Звичайно.
Угу.
Тобто ми не повинні самі створювати такі умови, в яких наші люди будуть шукати, як обходити ці правила. Тому моя позиція, ще раз повторюсь, якщо ці норми будуть послаблені і чітко прописано, хто це буде контролювати і як це буде контролювати Національний банк України, а не лише податкова, тоді я готовий за це голосувати. Якщо ні, ну, на жаль, я не готовий проголосувати в другому читанні.
Як на мене, дуже і дуже хороша і твереза думка від народного депутата. Що сказати по цим всяким обмеженням? В нас є обмеження на витрати коштів за кордоном, в нас є обмеження на пересилання коштів між своїми рахунками. Тут хочуть знищити банківську таємницю, і звісно, що це все виводить великі фінансові ресурси, які мають українці, так? Вони їх виводять в тінь. І держава просто цього не буде бачити. І попри те, ніхто ці обмеження там не знімає. І всі розуміють, що люди також дуже добре до цього всього адаптуються. Ні для кого це не буде якоюсь там великою трагедією, але це буде великою трагедією для держави України. Отакий момент. Переходимо до наступного спікера, друзі. Нардепка також говорить про підняття цін на комуналку. Ми знаємо, що нам обіцяли, що допоки буде тривати повномасштабне вторгнення, то і взагалі військовий стан, то ціни підніматись на комуналку, податки підніматися не будуть. Бачимо, що податки вже піднялись. Давайте ж подивимось, що наша народна депутатка говорить про підняття комуналочки.
Тут питання в тому, що ми не можемо підвищувати тарифів, тому що ми боїмося, що це ударить по кишені населення з одного боку, з іншого
В нас 9 мільйонів українців живе за межою бідності. Хто там щось боїться? Ну нащо це розказувати?
боку, ми банкрутуємо підприємства, які надають ці послуги. І Кабінет міністрів, я, до речі, зверталася про це до прем'єр-міністра, поки що не може винайти рішення, щоб компенсувати різницю в тарифах, що призвело би до того, що місцеві комунальні підприємства продовжують надавати банальне тепло. Бо ми можемо постати перед проблемою, що наступною зимою у нас буде збанкрутілі підприємства, які не зможуть надавати послуги.
Тобто і не тому, що це обстріли росіян, да, а тому, що все, система сама себе не може утримувати.
Тому підвищувати доведеться рано чи пізно. Рано чи пізно визначиться уряд.
От. Ну і ціни однозначно піднімуть. Нам вже розказували, що там на трильйони гривень заборгованості за комуналку. Але тут питання в тому, який відсоток українців зможе собі дозволити взагалі цю комуналку. І після підняття комуналки, яка кількість бізнесу ще закриється, бо для них це підвищення.
І яка кількість українців взагалі вийде з України шукати кращого життя за кордоном? Це також питання номер два. Я розумію, що ситуація патова. От, як з неї виходити? Ну, можливо, не ставити лавочки в прифронтових містах і не робити дороги, а подбати про роботу, власне, цих підприємств. Було б непогано. Можливо, навіть змінити менеджмент в тому самому Нафтогазі, так, де не спромоглись по низьким цінам закупити газ і зараз будуть його закуповувати по історично високим цінам. Якось так. Переходимо далі, друзі.
Велика кількість ветеранів, знаєте, просто не захочуть соціалізуватись, не захочуть, просто вони не захочуть шукати себе в цивільному житті. І тому от приватні військові компанії – це можливість, по суті, така, знаєте, мілітаризація частково суспільства, да, там, ну, але це дасть можливість ветеранам, от, яким важко буде себе знаходити в цивільному житті, просто продовжити от поза війною життя, в якому вони будуть набагато органічно, психологічно, морально комфортніше себе відчувати.
Більше відео.
Що думаєте, друзі, з цього приводу? Це питання також дуже делікатне, воно стосується приватних військових компаній, які на сьогоднішній день в Україні заборонені. І це, напевне, така вже, знаєте, соціальна дискусія, громадська дискусія. Я особисто не маю жодної думки з цього приводу, просто вирішив вам показати, що така дискусія є. Мені здається, що тут якби ключову роль в таких обговореннях мають приймати саме військовослужбовці, так, ветерани, можливо, і так далі. Можливо, серед вас також такі є, тому пишіть свою думку в коментарі, буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!